Добрий день, малята! Сьогодні у нас малювання, і ми з вами будемо малювати український рушник. Рушник, дітки, невід'ємний символ хатнього інтер'єру, гостинності українського народу. Коли до нас приїжджають гості з різних країн, ми зустрічаємо їх на рушнику хліб, на вишитому рушнику хліб та сіль. І з хлібом, сіллю зустрічаємо всіх гостей. Послухайте віршик. Рушничок для дитини, рушник на всі дні. Рушники ті весільні, рушники лиш для свят, рушники для недолі, рушники для малят. І над образом в хаті рушник той висить. Різні види є рушників. І утирач, і гостинник, і стирок, і стирач, і покутник, і подарунковий. Це український оберіг, дітки. Ми сьогодні будемо його малювати. Які ж кольори притаманні? На білому полотні вишивали різними нитками різного кольору. Але в основному червоні, чорні нитки, зелені. Ось у нас такий є зразок такий рушничків. Що нам потрібно? Фарби, пензлик, білий ось такий аркуш паперу. Як нам зробити рушничок? Ось ми, дивіться, розрізаємо, складаємо навпіл, навпіл складаємо листок наш і розрізаємо по цій лінії. Ось, бачите як. Так, розрізаємо. Так. І ще придаємо форму. Ми з двох сторін ось робимо такі надрізи. Ось рушничка. Бачите? Так, однакової. Ось. І з другої сторони ми робимо такі надрізи. Ось. У нас малюнки, діти, будуть симетричні, повинні бути. Що з однієї сторони, що з другої сторони. У нас ви можете намалювати один із двох. Дивіться, іде, чередується квіточка, листочок, квіточка, листочок. А тут нижче, тут у нас, дивіться, бачите, два рушнички. На одному квіточка, листочок, на другому квіточка, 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 далі хвилясті лінії і крапочки такі. Так, ми можемо намалювати, ось беремо з однієї сторони, малюємо квіточки.
А можете, дітки, придумати свій орнамент, свій візерунок, тільки щоб він був з однієї і з другої сторони однаковий. Прикладаємо, ось методом прикладання малюємо ось такі квіточки гарні. Так, намалюємо три квіточки. Так, три квіточки. Так. Так. Намалювали з однієї сторони квіточки, так, з другої сторони. Ось такі ж квіточки, 5 пелюсточок. Квіточка біля квіточки. Починаємо малювати зверху рушничка і донизу ось. Бачите як. Далі ми малюємо хвилясті лінії. Промиваємо свій пензлик і беремо чорний колір. Чорний колір. Символ землі. Ось, малюємо дві хвилясті лінії. Ось. Одна лінія, друга лінія і з другої сторони також малюємо. Одна лінія, друга лінія, хвиляста лінія. Так. І посередині малюємо крапочки теж червоного кольору. Ось. Ось малюємо. Так, і з другої сторони ставимо такі крапочки. Ось у нас ми розмалювали такий, дітки, рушничок. Український рушничок, дітки. А можете намалювати з листочками. А можете самі придумати щось, красивий візерунок. Все, діти, до побачення. На все добре, малюйте, присилайте роботи.